І так, в попередньому відео ми дивилися, що нам треба робити, так, коли буде сонячне затемнення. А тепер будемо у цьому відео дивитися, що не треба нам робити. Якщо ви пропустили перше відео, то спустіться і подивіться. Але перед цим вам треба підписатися, щоб дивитися всі відео, які публікую. І так, чого сонячне затемнення нам не потрібно робити, те, що нам може нашкодити. Так, дивіться, ну, щось починати нове у цей період краще не починати. Краще все ще гарно обдумати і не спішити, не розпочинати, тому що десь є якісь подводні камні, тому треба їх всі прощупати і подивитися. Потерпіти ще, ну, недільку так точно. Не треба розпочинати і навіть комусь навіть не вирушати у подорож. То, що я казала, що не можна тратити просто гроші наліво і направо, як говориться. Тільки те, що вам потрібно, просто розкидатися грошима в цей період не можна, тому що гроші можуть втікти взагалі. А так як у нас закладається на 18 років наперед, тому <clears throat> будьте обережні з витратами. Не треба ще, знаєте, щось приймати згаряча, якісь рішення і відрубати назавжди. Треба, ну, тому що така буде напруга віяти, і людина може, ну, наробити помилок, і якщо вже щось відрубати, то тоді не буде ніякого повернення. Але до чого не знаю, у кожного своя є якесь <clears throat> рішення, так? Тому краще от, ну, от не спішити, не спішити і поміркувати. Дивіться, ну оце теж, щоб там, де нам потрібно було робити, нам постійно бути в гармонії з собою. Так? Тут, можливо, сам собі, людина сама собі може нашкодити. Все в наших руках. Тому якщо щось не виходить на цьому тижні, то так повинно бути. І ви, навіть якщо сильно забажаєте, то воно вас тільки розчарує. І взагалі опустяться руки. Тому сильно не напружуйтесь. Якщо воно не йде, то тоді йому просто не час. Ну, тут також повторюється, що нельзя нічого нового. Тут навіть партнерство якесь, але щось може бути нечисте, тому партнерство не треба зараз вирішити це питання, це що стосовно якогось там роботи, я маю на увазі партнерства. Або придивіться уважно на той момент, хто з вами буде ну, знайомитися, так, і відкриватися сильно свої чувства, відчуття не потрібно тут робити поки що, так? Ну, тут знову ж таки багато витрачати і багато відпочивати теж на цьому тижні не потрібно. Треба трошки рухатися, рухатися і щось робити для того, щоб потім були у вас якісь кошти, якісь ресурси були. Тому, може, більш гуляйте на вулиці. От, і ну, тут знову нам показує, бачите, не впадати в депресію, не падати духом. Емоціональний настрій дуже буде на такому піку, і людині буде важко все це стримувати. Але якщо у вас все вдасться, і головне правило, все, що не йде, все до кращого. Тому багато не нервуйте. Все рано чи пізно закінчується і погане теж. Тому все буде гаразд. Зараз подивимося, який буде переход у наступний тиждень. Ну, дивіться, у наступний тиждень перехід дуже гарний. Комусь буде протягнута рука допомоги, той, хто її бажає, так? Хтось сам увійде у такі енергії і буде королем свого життя і буде планувати, дуже гарний стратег, запланує все так, щоб все пройшло як по маслу. Тому думайте багато, звісно, робіть потихеньку і нового нічого не починайте.